ПЛЮСПЛЮС відкриває нові зірки.
Привіт всім хлопцям та дівчатам, привіт нашим маленьким телеглядачам. Сьогодні в гості до мене, до Квадрика, в студію нашого телеканалу завітав мій маленький друг Тарас. Скажи, будь ласка, з ким ти прийшов до мене в гості?
З татусем. Ну.
З татусем?
Да.
Давай йому передамо привіт, скажемо: тато, привіт! Ось так, добре. Тарас, скажи, будь ласка, ти любиш дивитись мультфільми?
Да.
А які в тебе найулюбленіші мультфільми? Розкажи нам.
Це є Маквін, Томас, Сирник і Буксир.
Маквін, Томас. О, дуже приємно. Мені теж подобаються ці мультфільми. Зараз, Тарас, ми зможемо з тобою передати нашим батькам і всім нашим маленьким телеглядачам привіт. Давай скажемо всім привіт. Тарас, скажемо привіт. Дивись туди в камеру і скажи привіт. Добре, давай зараз подаруємо гарну посмішку. Давай. Коли я порахую до трьох, гарно посміхнемось в камеру. Добре? 1, 2, 3. І ось так, молодець. З вами був Квадрик і Тарас. До нових зустрічей. До побачення. Скажи, до побачення.
До побачення.
Ось так, молодець.
Найталановитіші в світі діти наші.